У Черкасах на один дитячий майданчик більше. Тішаться з того не лише тамтешня малеча, а й любителі спорту. Адже окрім дитячих атракціонів, встановили на Котовського ще й тренажери. Мої колеги бачили.
У цьому дворі засилля нових гойдалок, турніків та гірок.
Мені подобаються качелі. Де можна віджиматися і ще качелі.
Співи, танці та веселі ігри так відкривають майданчик на Котовського. Обновкою задоволені і дорослі. Тепер, кажуть, діти не шукатимуть розваг де-інде.
Вони ж під вікнами тепер. Задоволені. Ми тепер не сидимо вдома, ми тепер сидимо на дворі.
Я согласен, и я даже рад, потому что у меня 4 внука. Понимаете, я считаю, что им, во-первых, они пришли ко мне, я спокоен. Они где-то бегают, и я только раз, и все. Понимаете, также и моя супруга тоже может пойти. А так раньше было как? Одна-две штучки стояла во дворе, и скучно было.
Діти тут можуть не лише бавитись, а й займатися спортом.
Дитячий майданчик тут уже стояв. Я, скажімо так, поставив нові качелі, гойдалки, тренажери, тобто відновив. Бо в аварійному стані я.
Нові тренажери підходять як для дітей, так і для дорослих. Сконструйовано все так, аби кожен зміг підняти масу власного тіла. Юлія Лавришин, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.